Воно, воно нам дійсно потрібне, у нас цього обладнання не було, просто не було. Зараз сучасні вимоги від авіакомпаній і до обладнання, і до навчання персоналу. Фірма, яка його виготовила, виготовила, вона проведе і навчання нашого персоналу по експлуатації. Це перше обладнання, яке ми отримали. У нас ще, скажімо, до кінця року ще ми плануємо декілька одиниць, скажімо, ну, техніки, яку ми замовляли ще це з цих п'ять і три мільйони, які нам виділили. Ну,
Ну, один возик це відкачує в нас е, туалетні відходи, а другий возик подає питну воду, заправляє літак питною водою.
Врешті-решт вирішилось питання цивілізованого обслуговування повітряних суден. Всі функції в ній розписані і сконструйовані так, що однієї людини достатньо. Досі, я, мені соромно признаватися, ну, пан сам склепав, бочка два колеса. Зливається і заливається вручну відром в літак. Це було неприємлемо для авіакомпанії.